Вітаю, друзі! Місто Лиман. Вашій увазі шляпа контент. Поїхали на перше відділення нової пошти, щоб отримати там посилку. По додатку посилка прийшла на відділення, поїхали забирати. Їхали з одного боку лиману в інший його кінець. Приїхали. І що ви думаєте? Нам касир видає якийсь бетлик. <clears throat> Да. І ми тепер їдемо в інший кінець міста, щоб на якомусь складі невідомому забрати нашу посилку. Ну так, хочу новій пошті привіт передати і сказати дякую вам. У нас дохреніща вільного часу, і ми можемо кататися взад-вперед, скільки вам буде потрібно.